Шановні батьки, використання різноманітних іграшок і навчальних матеріалів є важливим інструментом для розвитку мовлення у дітей дошкільного віку. Однією з таких іграшок, що здобула популярність останнім часом, є ПОП-ІТ. Це яскрава, цікава іграшка, що має не лише розважальний характер, але й чудово підходить для розвитку мовлення у дітей. ПОП-ІТ – це пластикове чи силіконове поле з бульбашками, яке можна натискати і випускати повітря з кожної бульбашки. Вона має дуже привабливий дизайн, що стимулює дітей до гри і взаємодії з нею. Однак ПОП-ІТ може бути набагато більше, ніж просто іграшка для розваг. Використовуючи ПОП-ІТ у поєднанні з іншими вправами, можна автоматизувати звуки мовлення, сприяти розвитку артикуляційної моторики і покращувати слухову увагу. Як же ПОП-ІТ допомагає в розвитку мовлення? Розвиток артикуляційної моторики – це може бути натискання на бульбашки ПОП-ІТа або поєднати з артикуляційними вправами, що сприятиме розвитку моторики органів мовлення, тобто губ, язика, щелеп. Це важливо для правильного формування звуків. ПОП-ІТ може стати чудовим інструментом для автоматизації правильної вимови звуків у складі складів, слів і навіть речень. За допомогою цієї іграшки можна працювати над вимовою проблемних звуків, таких як Р, Л, Ш, Ж. Під час гри з попітами можна не лише виконувати артикуляційні вправи, але й зосереджувати увагу на слухових сприйняттях, виділяти звуки, складати з них слова, фрази. Практичні вправи з використанням попита для автоматизації звуків мовлення, такі як виберіть певний звук, наприклад, С або Р, і почніть вимовляти його в різних позиціях на початку, середині чи кінці слова. І кожен раз, коли дитина правильно вимовляє звук, натискайте одну з бульбашок попіта. Поступово збільшуйте складність вправ, додавайте нові звуки або поєднуйте їх у склади і слова. Вимовляйте слова, що містять звук С – сірник, сірка, сонце. Кожен раз, коли дитина вимовляє правильно, натискайте бульбашку. Ігри зі складанням слів використовуйте ПОП-ІТ як інструмент для складання цих слів з певними звуками. Для цього вибирайте слова, в яких містяться проблемні звуки, і разом з дитиною Вимовляйте їх кілька разів, натискаючи бульбашки при кожній правильно вимовленій частині. Для звуку «ри» – ріка, радість, робота. Ускладніть вправу, поєднуючи кілька звуків, наприклад, тренуйте звуки «ш», «ж». Вимовляйте слова або фрази, що містять ці звуки, і використовуйте ПОП-ІТ для кожної правильної вимови. Наприклад, шумить, шелест, жабка на лужку. Казкові історії та вірші з попитами – це дуже цікаво. Для розвитку мовлення можна вигадувати прості казки або віршики, в яких повторюються звуки, що потребують автоматизації. Під час читання або розповідання казки дитина натискає на бульбашки, коли чує потрібний певний звук. Наприклад, шишки, шершня шукають, шепчуть, шумлять. Імітаційні ігри. Використовуйте ПОП-ІТ для імітації звуків, наприклад, пс для звуку с, бз для звуку з, ж або бум для звуку б. Дитина повинна вимовляти звуки відповідно до гри і натискати бульбашки попіта в такт. Поступово починайте з простих вправ, збільшуючи складність. Виконуйте вправи регулярно, але короткими сесіями, наприклад, по десять-п'ятнадцять хвилин, щоб дитина не втомилася. Прив'язуйте вправи до ігор, щоб дитина зацікавилася і сприймала їх як захоплюючі заняття. За кожну правильно вимовлену частину або звук обов'язково хваліть дитину, щоб підтримати її мотивацію. Розвиток мовлення у дошкільнят – це важливий етап, який допомагає дітям краще орієнтуватися в навколишньому світі, розвивати комунікативні навички і вчитися виражати свої думки. За допомогою попіта ви можете зробити цей процес не лише корисним, але й веселим і захоплюючим. Бажаємо вам успіхів у розвитку мовлення вашої дитини.